Довбані орки, блядь. Друзі, привіт! У нас повітряна тривога, немає сенсу кататися на велосипеді, тому що статистика в мене підсчитується за допомогою GPS-датчику, а він зараз не працює. Якщо я буду кататися зараз, поки йде тривога, при спуфінгі, то будуть дані просто якісь космічні. Буде показувати знов, що я їду там зі швидкістю 110-115 км на годину. Тому поки що вирішив зробити паузу. У мене сьогодні п'ятий день челенджа по віджиманням. Самий важчий день був третій. Ви самі бачили, як я пробував віджиматися, нічого не виходило. Я в той день поїхав додому, поїв добре, поспав і прокинувся я в 8 годин. І, в принципі, прокинувся і почав виконувати цей челендж. І закінчив я його в без 15 12. Тобто, самі розумієте, скільки по часу. Ну, просто робив, скажімо, один підход, відпочивав там по півгодини. І от в такому темпі на силу на силу я його виконав. Кріпатура є ще і досі. Звичайно, вона вже не така, як була в третій день. Але все одно якось довго відновлюються м'язи. Поки так і немає відбою тривоги, GPS в мене не працює, програма не може статистику записувати, а покататися хочеться. Мабуть, я зараз використаю цей час, поїду, проведу технічне обслуговування велосипеда. Також мені треба замінити задні колодки, бо вже чую, що гірше став тормозити. Може, якраз за цей час буде відбій і можна буде покататися, GPS буде працювати.
Контролер під такий цей коштує 1650. Коробочок цей знизу, що ми ставимо, щоб контролер туди, такий там 500 гривень.
Ага.
Екранчики різні бувають.
2000. Угу.
Тисячі, отакі, як майстра стоїть, десь 1000, чи трошки більше, потім є більший.
Грубо кажучи, 4000 десь контролер, всі оці прибамбаси.
Ну да, там просто є менший, більший, кольоровий. Там.
Колесо 8000, да?
Ну, це вже в зборі, якщо да. Типу сам двигун 6.
Угу.
8200 це вже двигун, обід, спиці і, ну, робота з спиці.
Угу. Тобто десь в цілому 12 тисяч без акумулятора.
Ну, щось таке, да.
І наскільки вам його залишати треба?
Так, 12 тисяч це за запчастини. Встановлення цього всього 1500 обходиться. Ну, це поставить під акумулятор, якщо ви таке робите, то ми ж сверлимо ще додаткові дірочки.
Так. Так. Поїхав, замінив тормозні колодки. Колодочки мені підкинули сюди новенькі. Вартість вийшла 500 гривень. Передні не міняв, тому що вони в нормі, поміняв тільки задні. Але в мене ще така от проблема. Дуже став брудний ланцюг, зірочки, отут все брудно. І оці штуки всі забруднилися. І навіть став хрустіти цепок. Я так розумію, що тут колись була використана неправильна змазка. І після цього почав налипати бруд, тому будемо це виправляти. Взяв я у хлопців мастило спеціальне.
Ось таку штуку для змазки. Не знаю, якась чи то мінеральна олія, чи щось таке. Також взяв я очисник тормозів. За його допомогою буду чистити цей бруд, чистити ланцюг і змащувати його. Ось такий самий перший попавшийся очисник. Він іде як очисник для гальмівних колодок, але я думаю, що він мені допоможе очистити ланцюг. Але починати буду не з цього, а починати я буду із американо з молочком. Після довгої поїздки кава заходить просто бомбезно. Люблю, коли молока, так само як кави. Ось таку я каву люблю, друзі. Багато молока і трошки кави. Це, мабуть, навіть молоко з кавою, а не кава з молоком. Смакота. Ой, ще б цигарочку до цієї кави. Але не буду курити, буду триматися. Поки велосипед допомагає, буду кидати погані ці звички. Нічого в цьому курінні такого немає. Ні корисного, ні навіть кайфового. Краще їздити на велосипеді і смакувати каву з молочком, ніж курити цигарки. Покажу вам ближче, в якому стані зірки і сам ціпок. Подивіться, скільки там бруду. Це пробіг десь 750 кілометрів. Як бачите, все брудне. Там теж бруд. На зірках просто, на перекидках цілі куски бруду.
Ціпок весь брудний. Передня зірка теж все брудне. Для чищення буду використовувати очисник. Вон щітку знайшов. Взяв отаку купу серветок. Ну і також дуйкою буду пробувати все це здувати. Подивимось, що з цього вийде. Вичистив я зірочки ланцюг. Може, не прям ідеально, але стало все набагато краще. Навіть маркування стало на ланцюгу видно. Ну і проїхався. Хруст припинився, переключається нормально. В принципі, поки норм. А взагалі по-нормальному це треба знімати вже цей цепок і просто кидати його в якийсь бензин, не знаю, щоб весь цей бруд вимився, тому що дуже важко його звідти дістати. Ну і в принципі мені залишилось тільки поставити захист.
Ну, по-моєму, норм. Тримається добре. От і все. Обслужили апарат. Щось я зголоднів. Вирішив перекусити. До речі, смачна шаурма. Вирішив поділитися шаурмою з котом, бо вже ніби й наївся, а кіт голодний. Навіть капусту їсть і моркву. Капець. Їж, не бійся. Ну що ти? Шавухи поїв і ожив, да? Ай ти. Який ти замучений, блин.